Христос Воскрес, дорогі друзі і всі, хто дивиться. Я священник Православної церкви України з невеличкого містечка на Вінниччині. Відкрив свій YouTube канал, який властиво так і називається "Священник з провінції". Відкрив для того, щоб розширити своє коло спілкувань, не тільки нести свою проповідь між люди, як то кажуть, а просто ділитися своїм життям тут, у цих соцмережах, щоб ви бачили будні і свята священника, мої роздуми, мої переживання, богослужіння, на яких я буваю. Так само радий буду на любу тему поспілкуватися, не тільки на церковну, як той казав, і на злобу дня. Може, в кого якісь духовні потреби будуть, так само радий буду відповідати. А так запрошую всіх до спілкування. Я так само звичайна людина своїми перевагами, своїми недоліками, як кажуть, з плюсами і з мінусами. Пам'ятайте, що не тільки священник має за всіх молитися, а і вас прошу молитися так само за мене, бо і я потребую вашої молитви. Тож запрошую всіх на свій канал, гарного перегляду, дивіться, підписуйтеся, лайкайте. Буде дуже приємно. З Богом!